Radio U A Chicago.
Також є інформація про те, що підліткам в Україні хочуть заборонити самостійно виїжджати за кордон. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер дев'яносто чотири вісімдесят, який передбачає заборону на самостійний перетин кордону для підлітків. Наразі всі діти від шістнадцяти до вісімнадцяти років не потребують супроводу або спеціальних дозволів для виїзду з України. Власне, нардепи пояснюють, що в більшості країн Європи пересування дітей віком до вісімнадцяти років без супроводу батьків забороняється.
Як вам, друзі, ця новина?
Ну, дивись, Дмитро, е, ну, вік шістнадцять-вісімнадцять років, як на мене, це не є прям дуже такий дорослий і свідомий вік, тому це нібито і непогано, але, в принципі, є ж можливість, коли батьки дають згоду, а, наприклад, там з кимось супроводжуючих, а, перетинати кордон, тому...
Так. Мова, мова, мова про що йде? Про те, що від вісімнадцяти років а, люди, діти чи підлітки, як вже не знати, не знати, як їх правильно назвати вже тоді, вони стають придатними для служби у війську. І бачимо, що цей закон є в деякій мірі превентивний для того, щоб ось ці, а, ця когорта людей не змогла виїхати за межі країни. А таких, направду, зараз є дуже багато, дуже багато випадків, коли навіть до Сполучених Штатів а батьки або родичі забирають своїх рідних і близьких, які от-от будуть а, в так званій зоні ризику. Тому з точки зору держави і укомплектування Зе Ес У, це, звісно, хороший, хороший законопроект.
Так, але тут не йде мова про лише хлопців, тобто підлітки ж узагальнили, тобто і хлопці, і дівчата, тому тут дуже спірне питання насправді.
Ну так, тут, тут, напевно, мають бути поправки, і вони будуть обов'язково введені.
Radio U A Chicago.